Падіння лібідо, цистит, простатит, геморой. Всі ці розлади пов'язані з блоками в роботі першого та другого енергетичних центрів. Спочатку ви ображаєте або ображаєтесь на свого партнера чи партнерку. Далі у вас виникає страх. Страх за положення в особистому житті. Страх і конфлікт в особистому житті, в сексуальному, сакральному, сімейному аспекті призводить до блоків на першому та другому енергетичному центрі. Саме ці центри відповідають за здоров'я в області тазової та урогенітальної діафрагми. Відповідно від зворотнього вам потрібно працювати над собою, працювати над психосоматикою. Кожен, хто бажає вирішувати конфлікти, а це процес, це шлях, шлях до себе, знайомство з собою, має пройти певний цикл трансформації внутрішньої. Ви маєте здобути знання, зрозуміти, на чому основана психосоматика, як виникають проблеми, яка з чакри за що відповідає, під які емоції підв'язана, на які органи впливає, аспекти життя. Все це я даю на програмі «Шлях до себе». За посиланням в шапці мого профілю, в описі під відео або коли ви напишете в директ, в залежності від того, звідки ви за мною спостерігаєте, ви зможете ознайомитись з умовами програми. Підписка, ставимо лайк і чекаю на вас.